Друзі, всім привіт!
З вами спортивна родина Віталік Сьогодні у нас парне тренування.
та Марина.
Це весело і продуктивно. Розпочинаємо наше парне тренування з розминки. Руки через сторону, носом вдих, видих. Ще два. Вдих, потяглися, видих. І ще один. Вдих і видих. Нахили тулубу. Вісім. На пояс. Сім. На пояс. Шість. П'ять. Відчуваємо розтяжку. Чотири. Три. Два. Один. Набік. Вісім. Сім. Обличчя відкрите. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Долоні перед собою, розтираємо пальці, щоб було гаряче. Чотири, три, два, один. Замок. Розслабили кисті. І оберти у ліктях назовні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. В зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Прямими руками назад. Раз, два, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вперед. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на поясі, підводимось на носочки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Долоні над колінами згинаємо, розгинаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Руки в сторони, праве стегно назовні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Всередину. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Поміняли ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Всередину. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово! Суглобову гімнастику закінчено.
Перша вправа – парне присідання. Стоячи обличчям один до одного. Тримаємо партнера за передпліччя. Стопи паралельні. Присідаємо вдих, підводимось видих. шістнадцять. І раз. І два. Вдих. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Дихаємо. Фух, вісім. Ще вісім. На п'яточки сім. І шість. Вага тіла на п'ятках п'ять. Чотири. Очі вперед. Три. Два. Один. Супер. Розслабили м'язи ніг. І наступна вправа – випади назад. Правою рукою тримаємо один одного. Права нога уходить назад, вдих, виносимо коліно вперед і вгору, видих. шістнадцять, два, вдих, три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім, ще вісім. Напружуємо прес. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Класно. Поміняли ногу, поміняли руку. Готові. І вдих. Виніс коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Поновлюємо дихання, вдих і видих. Ще два. І ще один вдих і видих. Супер. Наступна вправа. Один. Приймає положення стілець у статиці. А номер два виконує біг на місці з підйомом стегон до долоней партнера. Приготувалися, поїхали. Раз, два видих, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Розслабили руки, розслабили ноги, вдих і видих. І помінялися.
Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух. Вдих і видих. Наступна вправа. Партнер перший приймає положення планку, а другий виконує перебігання через ноги. Отже, планка і торкання долоною плеча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Помінялися. Приготувалися. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще шість. Ай! Я вибачаюсь. Відтоптала усі ноги, але ще вісім повторень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Яху! Наступна вправа – віджимання. Я буду стояти з колін у позиції планка. А у Віталіка планка з прямих ніг. Віджимання, вдих, торкання, раз. І два, і три, чотири, п'ять, шість, ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і оп, фух, усе. Класно, подихали. Якщо треба, попили водички, обов'язково, особливо у теплу пору року і особливо на прямому сонці.
А наступна вправа – планка і перестрибування. Планка на передпліччях, ноги разом. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підкрутили таз. Вісім, дев'ять, десять, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Помінялися. Приготувалися, стоячи збоку від партнера. Піднімаємо ноги повище, щоб не зачепити його. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух! Завершальна вправа нашого прикольного комплексу – це, звісно, вправа на прес. Отже, поїхали. Опустилися на спину і тиць, права долонька, два, ліва, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ви молодці! Після класного інтенсивного тренування рекомендую потягтися. Отже, тримаємося за партнера, згинаємо одну ногу, коліно до коліна, живот підтягнутий. І вісім. Відчуваємо, як розтягується квадріцепс. Сім, шість. Спокійно дихаємо. П'ять, чотири, три, два. Ця сама нога виходить вперед на п'ятку і нахиляємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Помінялися. Тримаємося за партнера. Коліно до коліна, живот підтягнутий, очі вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед на п'ятку, опорна нога зігнута, а попереду нога пряма. Стопа на себе. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стоячи обличчям один до одного. Руки на надпліччя. Нахиляємось вперед і вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпустили руки, торкнулися підлоги. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зігнули коліна і підводимося вгору.
З круглою спиною. Друзі, це було супер! Я впевнена, що парне тренування покращить ваше самопочуття і стосунки у родині.
Підписуйтесь на канал та тренуйтесь з нами.